Ми з вами чули і співали «Славте Христа» за Його славний подвиг, за викуплення, яке ми маємо в Ісусі Христі. І це дійсно дуже важливо для нас, особливо дітей Божих. Сьогодні я хотів говорити про таку важливу тему, я назвав її «Духом палаєш чи ні?». І текст Біблії, який ми з вами візьмемо, це 12 розділ в 11 вірші. Частина тексту говорить так: «Духом палайте». Духом палайте. Це Божий призив, це Боже бажання, це те, що Бог хоче нас бачити. І ви знаєте, якщо ми дійсно увірували, щиро увірували, навернулись до Господа, народились згори від Бога, то у нас є Дух Святий, так говорить Слово Боже. Але виникає питання, а що дійсно відбувається? Чи дійсно наш Дух ожив? Чи дійсно цей Дух Святий у нас є і його видно, чи його не видно? Можемо це побачити з вами чи ні? Палає християнин духом чи ні? Палаєш ти, чи палаю я? І знаєте, це дуже важливо, що залежить від нас. З одної сторони, ми, християни, ми найщасливіші люди на всій землі, які є. Тому що ми увірували, ми пізнали Господа Ісуса Христа. Ми прощені, ми спасенні, ми належимо до Церкви Божої. І знаєте, ми маємо близькі відносини з Богом, Бог піклується про нас, у нас є спокій, і ми маємо з вами вічне життя, живемо по благодаті, в любові, радості, маємо спілкування з братами і сестрами і разом чекаємо приходу Господа нашого Ісуса Христа. Так повинно бути. Подумайте, чи так у вас є, чи немає. Ви знаєте, ми з вами вийшли з цього світу, який живе в темряві, який не знає Бога, який любить гріх і не любить Бога. І цей світ, він деградує, він іде в загибель. В цьому світі немає життя, він мертвий. І ми також колись були мертві. Але знаєте, Бог торкнувся наших сердець. І ми увірували, ми ожили.
Ми вийшли з цього світу. Бог нас забрав звідси. Чи розуміємо ми ще це чи ні? Чи ми там ще, як народ Божий, який вийшов з Єгипту, а думками довго був ще там? І розумієте, Бог нас забрав і ввів свою церкву, яку створив, яку будує. І не тільки ми живі, церква Божа, вона жива. І це єдине, що є живе тут на землі. Тому це повод для великої радості нам. Але чи розуміємо ми з вами це? Чи ми живемо, можливо, по-іншому? <clears throat> На жаль, ми часто бачимо християн, які живуть зовсім не так, які живуть так, як люди цього світу, що не знають Бога. Знаєте, вони буквально заклопотані, неспокійні в різних страхах, без радості, нещасливі, як ті, що не мають майбутнього, не мають надії. І чому це відбувається? Я хотів би, щоб ми подивились на два вірші. Єфесянам 4:30 написано: «Не засмучуйте Святого Божого Духа, яким ви запечатані на день викуплення». І 1 Солунянам 5:19 «Духа не вгашайте». Брати і сестри, ці вірші вказують на те, що ми з вами можемо вгашати особисто, а також разом, або засмучувати Духа Святого. Уявіть вогонь, який горить. Якщо там є дрова, їх підкидати, він буде горіти ще краще. Але представте, що цей вогонь ми заливаємо водою. І він уже не буде так горіти, або зовсім потухне. Наші відносини з Духом Святим – це дуже важливо. Дух Святий – це третя особа Бога. Він дуже активний і дуже чутливий. Він бажає в нас справлятись, вести нас, робити нас Божу роботу. Але ми можемо не давати можливості Духу Святому в нас працювати, в нас проявлятися. Я хотів би, щоб ми про це з вами подумали. Є ще два вірші. Послання до Єфесян 5:18 написано: «Наповнюйтеся Духом, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи, прославляючи у ваших серцях Господа». Колосянам 3:16 «Слово Христове нехай перебуває вас щедро, всякій премудрості. Навчайте, застерігайте самі себе, з вдячністю співаючи Богові у своїх серцях псалми прославлення, духовні пісні». Дві речі в цих віршах. Наповнюйтесь Духом, і Слово Христове нехай перебуває вас щедро.
Як наповнюватись Духом? Тут сказано, співаючи, прославляючи Господа в своєму серці. Наше серце, коли ми співаємо, воно повинно реагувати. Ми повинні чути те, що ми співаємо. Ми дійсно наповнюємося Духом, коли співаємо ось ці пісні, коли вони правильні, коли вони духовні, коли вони представляють біблійне вчення. І це дуже важливо, <clears throat> тому що пісні готують нас до прийняття Слова Божого, яке буде в цьому зібранні. Також Слово Христове повинно в нас перебувати щедро. Ми повинні багато читати, роздумувати, досліджувати Біблію, навчатись. Для чого? Щоб змінюватись. Друге до Тимофія 3,16 написано: все Писання Бога натхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання праведності, щоб Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Для кого корисне Писання? Для мене особисто, для кожного з вас особисто воно корисне. Для чого? Тому що воно робить нас більш досконалими. Псалом перший ми читаємо: блаженний чоловік, який, в другому вірші написано, насолоджується Господнім законом, і над його законом він не роздумує день і вночі. <clears throat> Він буде як дерево, посаджене біля потоків води. А це Слово Боже, яке приносить свій плід належну пору, і листя якого не в'яне, в усьому, що тільки робить, матиме успіх. Чудовий образ. Людина, яка любить Бога. Ви хочете все встигати і мати успіх? Тоді знайдіть час для Слова Божого, перебувайте в ньому і побачите результат. Псалом 92, 13. Праведник процвітатиме, як пальма, підніматиметься вгору, як кедр на Лівані. Посаджені в Господньому домі, такі процвітають у дверях нашого Бога. Навіть у пізньому похилому віці вони будуть плодовиті, соковиті, свіжі. Ще один прекрасний образ праведної людини в похилому віці. Вона активна. Бог благословляє. Ви хочете бути таким? Перебувайте в Слові Божому. Це дуже важливо. Будете плодовитим, соковитим і свіжим. І це просто чудово. Книга Ісуса Навіна 1:8. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст, роздумуй над ним удень і вночі, щоб докладно дотриматись усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх в твоїх справах, діятимеш розважливо. А це Слово Боже каже, не тільки перебувай в Слові, будь виконавцем Слова, виконуй, живи по Слову Божому і будеш мати успіх. Як ми з вами поступаємо?
Господь говорить нам про двох слухачів. Послання до Якова 1:22. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто є слухачем слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі, тож побачив все, відійшов і тут же забув, який він. А хто дивиться на досконалий закон свободи, перебуває в ньому, той не слухач забудька, а виконавець діла, він буде блаженний в своїх діях. Задайте собі питання, який ви слухач? Господь говорить, є два типи будівничих. Євангеліє від Матфія 7:24. Отже, кожен, хто слухає ці слова мої та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував дім на піску. І прийшли такі ж випробування. І що сталося з цим домом? Написано було падіння його велике. Чи хотіли ви бути нерадивим будівничим? Що все, що ви будуєте, потім воно буде знищене. Подумайте над цим. Висновок однозначний. Бог говорить, я слухаю і виконую. Тільки так. Я проявляю слухняність, покірність, і так я наповнюю Святим Духом. 1 Тимофіїв, перший розділ, 18 вірш. Аби ти боровся доброю боротьбою, 19 вірш, маючи віру та добру совість, яку деякі відкинули і відпали від віри. В російській Біблії потерпіли кораблекрушення в вірі. Це страшна річ в житті людини сталося. Відпали від віри. Чому? В п'ятницю брат говорив на таку тему. А тому, що не було Слова Божого, не було їжі духовної, розумієте? Тому що написано, що віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Як ти відносишся до Слова Божого, така твоя віра, таке твоє духовне зростання. Брати і сестри, подумайте про це. 1 Тимофія 4,16. Пильнуй себе і навчання. Тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто слухає тебе. Якщо ми не перебуваємо в Слові Божому, не ревнуємо про це, не досліджуємо, не вивчаємо Біблію, відповідно, не виконуємо і не живемо по Слову Божому, то чому дивуватись, що Дух Святий не працює в нас, не направляє нас?
Тому ми відірвані від Слова Божого, яке Бог дав нам, і не живемо по волі Божій. Є те, що ми повинні робити, і ми не робимо. І є наслідки, і вони будуть очевидні. І так, Дух Святий преображає нас в образ Ісуса Христа. Так написано 2 Коринтянам 3:18. Ми ж усі з відкритим обличчям в дзеркалі оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа. А як це відбувається? А ми дивимося на Господа. Ми пізнаємо Його в Слові Божому. Ми шукаємо Його присутності, і Його слава відображається на нашому обличчі. Дух Святий діє, щоб перетворювати, змінювати нас, щоб ми були більш і більш схожі на Христа, коли ми дивимося на Його і на Його славу. Тоді Його сяйво видно в нас. Згадайте Мойсея, який сходив з гори, був в Його присутності, Його обличчя сяяло. Дух Святий побуджує нас жити святим життям. Призначення Святого Духа – зберегти нас від гріха, допомогти нам перемогти гріх, вести по шляху святості, щоб ми бачили гріх і відвертались від нього, тікали від нього. Ми повинні жити святим життям, ми повинні бачити небезпеки цього світу, обман, звички, похідь цього світу. І Дух Святий направляє нас на іншу дорогу, на дорогу святості. Ми часто забуваємо, що Бог, Він святий, Дух, Він святий, Ісус, Він святий. Ми повинні говорити гріху ні, а добру праведності так. Святе Письмо говорить, що Бог є також нищівний вогонь. Знаєте, Він не просто дивиться, а Він реагує, коли ми неправильно будуємо свої відносини з Богом і свої відносини з цим світом. Він реагує обов'язково. Дух Святий дає нам силу боротися з гріхом. Чому багато віруючих живуть гріховним життям? Чому вони не перемагають йому? Чому гріх проявляється в них? Тому що в них немає дії Духа Святого. Сила Духа Святого в них не проявляється. Римлянам 8:13. Бо якщо живете по тілесному, то маєте померти. Якщо ж духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Ми тільки Духом Святим, Його силою можемо перемагати. Іншого не вийде. Дух Святий бажає вести нас, і це проявляється в тому, що Він дає нам силу для перемоги над гріхом. Сила перемоги над гріхом не моїй праведності. Сила перемоги у вірі нашій, яку ми маємо.
з якою звертаємось до Бога. І Дух Святий, який мені, яким я сповнений, Він дає необхідну силу мені для того, щоб перемагати різну похоть, різний гріх і жити переможним життям. Тож, коли ми даємо місце Духу Святому, тоді ми палаємо, тоді ми активні, ми радісні, ми щасливі, ми блаженні. А якщо цього немає, то у нас проблеми з ким? З Духом Святим. Давайте подивимося, як можна засмучувати і вгашати Духа Святого. Перше, це коли в нас немає часу для спілкування з Господом. Немає часу почитати Слово, пороздумувати, поступити по ньому. Немає часу, щоб помолитись, прославити Господа, побути в такому <clears throat> спілкуванні, як кажуть, в таємній кімнаті з Господом, помолитися за свій духовний стан, попросити за інших, щоб Бог їх благословив. Простий тест. Подумайте, скільки часу ви проводите з Богом, скільки в інтернет-ресурсах, в телефоні хоча б, чи комп'ютері. А скільки часу ви з Господом, молитві в Слові Божому, що виходить на перше місце? Якщо Бог не на першому місці, то яких ви чекаєте благословінь? Тільки ви і ніхто інший визначаєте пріоритет, що для вас важливо. Христос заплатив високу ціну для того, щоб викупити нас. Ми прийшли до Нього. Ми не свої, ми належимо Йому. І знаєте, Він залишив нам книгу, в якій сказав, як ми повинні жити, як поступати, як пізнавати волю Божу, щоб мати успіх, бути на небесах. Для цього треба багато часу, щоб вникати в цю святу книгу, Біблію, і жити по волі Божій. Щоб Бог був задоволений нами, щоб Дух Святий міг працювати в нас. Ми засмучуємо Духа, коли нехтуємо зібраннями, втрачаємо Боже благословіння. Бог завжди готує для нас якусь духовну їжу. Це важливо, тому що Бог піклується про свою церкву, Він її створив. Не залишаймо своїх зібрань, як деякі вели в звичку, але заохочуйте один одного. Коли немає належного благовіння страху Божого, це засмучує Духа Святого. І не тільки тут зібрань, а й поза зібранням. Коли живемо в марноті, суеті, 1 Петра 1,18, знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, передано батьками не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного чистого агнця. Думайте більше про це.
Коли наші думки заземлені, ми не думаємо про небесне, коли збираємо скарби не на небі, а на землі. Євангеліє від Матфія 6,21. Адже де твій скарб, там буде й серце твоє. Коли живемо в гріху, не сповідуємо його, не каємо, щоб його залишити, або не хочемо визнати, побачити свій гріх, який є. І знаєте, про це говорить Галатам апостол Павло 5, 19, 21, життя по тілесному. Про це написано в Єфесянам 4, 26. Гніваючись, не грішіть, сонце хай не заходить в вашому гніві. І не давайте місце дияволові. 30-й вірш. Не засмучуйте Святого Божого Духа, яким ви запечатані на день викуплення. А як? Усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага хай віддаляться від вас всякою злобою. Зверніть увагу, перераховане роздратування, гнів, крик не тільки засмучує Духа Святого, а ми можемо цим самим дати місце дияволові. І це небезпечно. Подумайте про це, коли ви гніваєтесь, коли кричите. Це дуже серйозно. В християн цього не повинно бути. Це не від Бога. Тому Колосянам 3 розділі з 5 по 6 вірші написано, тому умертвіть деякі речі. З 8 по 9 написано, нині ж і ви відкиньте оте все, гнів, лють, злобу і так далі. А ще такі підступні речі, як гординя, відсутність смирення, обіди, непрощення, незадоволення, заздрість, моє я, его, коли я хочу робити по-своєму, а не так, як Бог хоче. Ми можемо засмучувати Духа Святого, коли приписуємо певні дії Святому Духу, які Він не робить. Наприклад, великі ознаки, чудеса, в які люди вірять, які не від Бога. Коли любимо цей світ більше, ніж Господа, Його церкву, коли пасивні в служіння, не посвячуємо все Господу, або служимо не від душі, коли не служимо дарами помісній церкві, які дав нам Дух Святий. Він нам дав Дух Святий, а ми не хочемо. Як ви думаєте, це не ображає Його? Це благословіння Його дари, а ми їх нехтуємо. Коли не слухаємось, не коримо своїм наставникам, Євреям 13:17, слухайтесь ваших наставників, підкоряйтеся їм, тому що вони дбають про вашу душу, оскільки мають дати звіт. Хай же вони роблять це з радістю, а не з зітханням, адже це для вас не корисно. Коли живемо подвійними стандартами. В одному місці, як ось тут, ми можемо бути одні, а поза ми можемо бути зовсім інші. Пам'ятайте, ми п'яте Євангеліє, ми лист Христов. 2 Коринтянам 3:2. Наш лист – це ви, написаний в ваших серцях. Його знають і читають всі люди. А коли не свідчимо про Ісуса Христа, із-за страху, чи з-за того, що ми не знаємо, як розказати про Господа Ісуса, Дії апостолів 1:8, хіба не написано: ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас і будете моїми свідками від Єрусалиму і до краю землі? Чому ми часто мовчимо? Задайте собі питання. Або слухав одного брата, він каже, ми повинні так про Христа розказувати, як розповідаємо про своє звичайне життя. Наше спілкування завжди повинен бути Христос. Наше життя в ньому. Ми цим, як кажуть, пропитані повинні бути. А якщо ми сидимо в інтернет-ресурсах, дивимося всякі речі, чим ми будемо наповнені? Що в нас в голові? Які думки? Про що ви будете говорити? Про те, що ви туди, як кажуть, взяли. Наповніть свій розум і серце Словом Божим. І ви будете говорити про Бога. Коли не приносимо плід духа, любов, радість, мир і так далі, 1 Коринтянам 13:3, якщо любові не маю, то жодної користі не матиму. Можна продовжити, ми багато перерахували. Ми побачили з вами багато причин, які не дають можливість Духу Святому нас вести, діяти в нас і через нас, преображати нас в образ Христа, перемагати гріх, сміливо свідчити про Христа, звіщати Євангелія, освячуватись і палати Духом. Насправді, багатьох віруючих є ці серйозні проблеми, які ми з вами нагадали. Подумайте, які у вас. Від цього ви втрачаєте не тільки Боже благословіння, але вся церква втрачає благословіння, тому що ви впливаєте негативно. Якщо ви побачили свої проблеми з Духом Святим, то помоліться, попросіть Бога допомогти вам привести себе в належний стан по відношенню до Духа Святого, щоб вам палати, горіти, радіти, бути щасливим, бути сосудами Божими. Немає більше радості, чим виконувати Божу справу. Це найкраща справа, яку можна робити. Подумайте, чим займаєтесь ви. Чому? Чому Дух Святий не побуджує вас до Божої справи? Помолимось, хай Бог благословить нас. Амінь.